Вітаємо вас, малята! Сьогодні я і лялька Оленка запрошуємо вас в гості до найхолоднішої пори року, до красуні зими. Не сумуйте, що немає зараз снігу за вікном, і вона лише зима на календарі. Але зовсім скоро все засипеться снігом, морозець буде, і у вас розпочнуться справжні дитячі зимові розваги. А для того, щоб ви собі підібрали або помріяли про якусь із них, Оленка зараз вам розкаже, які бувають зимові розваги і що вам потрібно для зимових прогулянок. Тож швиденько до нас!
Давайте познайомимось. Мене звати Оленка. А як тебе звати? Чудово, тепер ми знайомі, і я можу розповісти, що я сьогодні побачила. Коли я поглянула у вікно, то помітила, що усе-усе засипано білим-білим снігом. Тому вирішила піти на прогулянку. А щоб самій не було нудно, я запрошую вас з собою. Ходімо! Як же гарно падає сніг! Я завжди уявляла, що оці сніжинки немов живі, і з ними можна навіть погратися. Давайте пограємося разом. Я пропоную тобі на твою долоньку покласти шматочок вати, який так нагадує сніжинку. Він також білий та такий пухнастий. Давай спробуємо подмухати на вашу сніжинку так, щоб вона полетіла якомога далі. Спробуй це зробити. Вийшло? Спробуй повернути сніжинку на свою долоньку і дмухнути на неї так, щоб вона полетіла ще далі. Сподобалась тобі гра? Здається, ми вже прийшли. Погляньте, тут є вже дітвора. Я пропоную вам подумати, яке обладнання ми з вами використаємо для наших зимових розваг. Погляньте, будь ласка, скільки тут усього цікавого. Давайте подумаємо, про що йдеться. Ой, немає їм ціни. По льоду біжать вони, швидко ноги Так, ковзани. Отже, на чому ми можемо покататися на ковзанах? Так, на льоду. А що ще з перелічених предметів знадобиться нам для розваг на льоду? Вірно, тут ще є шайба. Для якого виду спорту вона потрібна? Шайба потрібна для гри в хокей. А яке обладнання ми візьмемо з собою на засніжену гірку? Так, ми можемо взяти сани, льодянку, а також лижі. А для якої зимової розваги ми можемо використати сніголіп? Так, звісно, для гри в сніжки. Ну що ж, потрібне знаряддя ми з вами взяли і можемо вирушати далі. Погляньте, тут уже дітлахи бавляться. Поміркуйте, в яку гру, які тут зображені, не можна грати самому. Ну, звісно, це сніжки. Погляньте, як хлопчик з дівчинкою веселяться. А як ви думаєте, що відчувають хлопчик з дівчинкою, які ліплять сніговика? Які у них емоції? Я теж думаю, що їм дуже весело. Ой, а здається, один з хлопчиків щось побудував навіть зі снігу. На що це схоже? А й справді це нагадує справжню юрту. Зі снігу справді стільки можна зліпити усього цікавого. А я пропоную вам іти далі. Ой, здається, ми підійшли до засніженої гірки. Погляньте, які тут веселі розваги. Що роблять діти на картинці? Так, вони катають один одного на санчатах, спускаються з гірки. А також можна помітити дівчинку, яка спускається на лижах. У кого є досвід катання на лижах? Я впевнена, що це дуже захоплююча розвага. Продовжуємо нашу прогулянку. Ой, здається, тут хтось вирішив помалювати. І не лише пензликом по снігові, а й зробити справжнього ангела зі снігу за допомогою власних рук та ніг. Чи пробували ви коли-небудь таке робити?
Ось, здається, перед нами відкрилася ковзанка. Давайте підійдемо ближче. Ой, та тут справжній гамір і веселощі. На чому катаються діти на ковзанці? Так, на ковзанах. Ой, здається, цей хлопчик також прийшов на ковзанку, і у нього в руках якийсь дуже цікавий предмет. Що це? Точно, та це ж ключка. І, здається, він зібрався грати у хокей. Так, тут і ворота, і шайба. Скільки ж ми усього цікавого з вами помітили. Але я впевнена, що в кожного з вас є своя історія цікава, яка трапилася з тобою під час зимової розваги. Я пропоную тобі її пригадати та розповісти своїм рідним. А скласти таку розповідь я пропоную за планом, який у нас буде на малюнках. Тож, назви, будь ласка, ким трапилася подія, про яку ти розповідаєш? Чи з тобою, чи з твоїми друзями, чи, можливо, батьками. Розкажи, де вона трапилась? В лісі, на галявині, на ковзанці чи на гірці. Опиши, що саме відбулося. Та пригадай свої враження. Отже, давайте ще раз пригадаємо наш план. Назви, з ким трапилася подія, де вона трапилася. Опиши, що саме відбулося, та пригадай твої враження від цієї події. Впевнена, у тебе є цікава історія, яку можна розповісти. Поділись своєю історією з рідними. А ще я пропоную намалювати тобі ту подію, яка з тобою трапилася. Я бажаю гарного зимового настрою та цікавих, захоплюючих розваг.
Ну що, малята, запам'ятали, як можна розважитись взимку? Ще зовсім трішечки, і до нас прилетять сніжинки. І у нас замете метелиця, і ми з вами зможемо, так як і Оленка і її друзів, розважатися на справжньому снігу. Тож не забудьте про них і не забудьте скласти розповідь про те, як ви зараз розважаєтесь. Снігом чи без.